Канал Чарівні казки.
Дівчинка, яка боялась загубитися. Більше за все Аня боялася не темної кімнати, не собак і навіть не темряви, а що вона може загубитися. Інколи через це дівчинка боялася виходити навіть на вулицю. Аня нікому в цьому не зізнавалася, бо не хотіла, щоб думали, ніби вона боягузка. Якось у гості до них приїхала бабуся. І доки вона гостювала, зробила онуці красиву лялечку. Але це не проста лялечка, пояснювала бабуся. Це лялечка оберіг. Я її робила з любов'ю і думкою про тебе. Тому вона оберігатиме тебе від усього лихого. А я з нею навіть загубитися не зможу. Ні за що в світі, посміхнулася бабуся. Та бабуся незабаром поїхала, а дівчинка скрізь носила з собою подарунок оберіг. І в садочок, на прогулянку, і навіть в крамницю з мамою. Невеличка лялечка могла сховатися навіть у кишенці. І якось Аня з мамою пішла в супермаркет. Дівчинка трималася за візочок для покупок, щоб не загубитися. Бо оберіг оберегом, але треба і самій гав не ловити. Враз Аня звернула увагу, що якась жінка із двома дітками стояла біля прилавку. Її маленька дівчинка сиділа у візочку, а її братик, молодший за Аню, тримався поруч. Але хлопчика щось дуже зацікавило, і він відпустив руку. Мама з сестричкою поїхали далі, а він попрямував до полиць з іграшками. Ой, хлопчик ж загубиться, мелькнуло в голові Ані. І, мабуть, в нього немає оберегу, як у мене. Вона кинулася до хлопчика, вхопила за руку і відвела його до мами. Доки Аня опікувалася хлопчиком, випустила з очей власну маму. Ще недавно дівчинка, мабуть, дуже перелякалась, але тепер у неї був бабусин оберіг. Аня взяла в руку лялечку і згадала, що вони з мамою вибирали молоко і йогурт. Тому вона швиденько підійшла до молочного відділу, де її вже шукала схвильована мама. Коли вона дізналася, де була її донечка, то похвалила, однак зауважила. Треба було мені сказати, і ми б удвох відвели хлопчика, бо так і можна й самій загубитись. Магазин он який здоровенний. Я не загублюся, у мене бабусин оберіг, запевнила Аня. А ти вже, як і дівчинка Аня, не боїшся загубитись? Тоді запам'ятай, найкращий оберіг – мамина рука. З нею ти ніколи не загубишся.